Ух, глядачі, всім доброго дня. Бачите, що у нас зараз тяжкі погодні умови цього року, в принципі, досить багато снігу, дуже сильні морози. І про що ми сьогодні будемо розмовляти, це про котли, про опалення. І саме основне, що ви всі забуваєте, це про чищення димоходів. Це сама основна сполука, сама більша ваша безпека в цьому, тому що від цього буває дуже багато різних факторів, які пов'язуються з пожежами. Пожежі відбуваються через те, що ви не чистите димоходи. Так що обов'язково беріть собі на замітку, не забудьте підписатися. Обов'язково переходьте по силоці на даного продавця, тому що продавець якісний. Ми самі, в принципі, вже довший час користуємося його приладами. Дуже гарні прилади для чищення димоходів, для чищення котлів, великий асортимент товарів у нього є. І зараз я вам розповім взагалі, що і як це відбувається. Даний набір є роторний набір турбо, так він називається. Він йде в упаковці, йде у такому чіхлі. Що в ньому є? В ньому, дивіться, є подовжувачі, ось такі, які надійно скріплюються між собою. Довжина може бути різною, вони є еластичними. Вони скріплюються, зараз вам покажу, як вони скріплюються. Дуже все просто. Зараз більше ще вам покажу біля самого димоходу. Ось, маєте, бачите, дві цей. Є защолочки такі дуже якісні, з'єднання металеві. І в кінцевому результаті все ви приєднуєте або до дрелі, або до шуруповерта. Ось так вони між собою з'єднуються. І ви можете, в принципі, в будь-який димохід, в будь-які важкі доступні місця його пропхати і його прочистити. Зараз ближче біля димохода ми вам покажемо взагалі, як це все відбувається. Так що роторний набір турбо обирайте для себе, силочка буде під цим відео. Йдемо до димоходу. Ми використовуємо, в принципі, дрова, які в нас відстоюються рік, рік через рік. Тому у нас дрова, в принципі, сухі, але сажі також досить-досить багато і досить у нас взагалі димохід защільнюється даним взагалі огаром. Ось так. Зараз ми беремо, з'єднуємо палички ці між собою на повну довжину. Зараз вистачає їх нам на повну довжину. Довжина може бути різною. Ви собі обираєте, який потрібно вам. Така довжина. Ось так. Зараз ми беремо щітку. Дуже, дуже гарно все зроблено. Все в комплекті. Дивіться. Йде ось такий комплект.
Ось такий комплект. Є щітка. Щітки також можете докупляти собі різні. Матеріал нейлон. Все якісно запаковано. Є, бачите, насадочки. Ось такі насадки є. Ось така, бачите, щітка. Чому вона йде в цю сторону? Тому що коли вона заходить, могла гарно зайти собі в димохід, і тоді на швидкості вона розкривається і збиває все вниз. Ось так. Так що ми зараз також приєднуємо це все до щітки. Насадка, бачите, прикріплена на закінчення даної конструкції. І це все ми зараз заводимо в димохід. Під'єднуємо, можна під'єднувати до дрельки, можна під'єднувати до шуруповерта. Ми, в принципі, під'єднуємо до шуруповерта. Можна, якщо щоб було трошечки міцніше, щоб була більша швидкість, можна, звичайно, до електродрельки під'єднувати. Вона швидше, вона крутиться, бачите, цим і цим же збиває весь осад, падає вниз, і тут ви собі вже вичищаєте. Конструкція зібрана. Ще раз повторюю, вона зроблена з нейлону, дивіться, вона гнеться. Яким чином ви собі хочете, вона не ламається. Дивіться, вона собі можете в будь-які такі місця її заводити і нічого з нею не буде. Вверх, вниз, вбік, куди вам завгодно, куди вам пасує, і так воно, в принципі, гарно відчищає. Так що давайте дозбираємо зараз всю конструкцію і покажемо, як вона чиститься. Обираєте собі довжину, яку вам потрібно, і берете ви шуруповерт, закручуєте, і так трубочка в руках прокручується. Всю збірну в димохід. Вона є еластичною і гарно, в принципі, заводиться в димохід. Ось, вона зайшла в димохід, все вверху. І зараз будемо по ходу діла просувати і прочищати. Ми додаємо повну конструкцію поступово. З крайчику, потім доєднуємо, доєднуємо. Так ми дійшли до самого верху і зараз будемо дочищати самий верх. Чистку ми зробили.
Сажа відпадає з димоходу такими величезними кусочками.
І ось вона заважає нормальній взагалі тязі нашому котлі і забиває наші димоходи.
Ось такі речі випадають з ваших димоходів, і включаючи з моїм, дивіться, це надзвичайно є серйозною проблемою. Ось така саджа. Вона загорається. Коли вона загорається, димохід настільки сильно розкалюється, що взагалі аж цегла може посипатися. Так що обов'язково займайтеся чисткою димоходів. Не, кажуть, не пожалійте свого витраченого часу. Ми для себе обрали роторний набір для чищення димоходу Turbo. Ось такий. Рекомендую вам. Зверніть свою увагу, переходьте по силці, буде під відео на даний магазин, собі все оглянете. Річ, чесно, дуже крута, дуже необхідна, тому що це безпека ваша, вашої будівлі, ваших димоходів. Всім гарного дня, будьте здорові!